ДШВ завжди перші. Сьогодні ми вітаємо 95-ту бригаду. Зараз будемо завантажити усім необхідним. Вітаю безпечний регіон. Сьогодні 4 червня. Ми продовжуємо допомагати Збройним силам України. Сьогодні у нас славетні воїни-десантники 95-ї бригади ДШВ. Передаємо все необхідне. Вчора привезли підприємці, друзі наші з благодійного фонду, привезли 150 коробок вологих серветок. Передаємо сітку рабіцу для захисту від FPV-дронів, скоби для скріплення брусів, цвяхи, серветки сухі, ноші для евакуації поранених, вогнегасники і, як завжди, декілька мавіків 3Т. Це мавіки з нічним баченням, котрі бачать вночі. Дякуємо всім, хто допомагає. Маскувальні сітки також. Багато сіток передаємо від різних закладів освіти. Дякую вам, друзі. Дякую. Хлопці втомилися, але настрій бойовий. Тримаємось разом, йдемо разом до перемоги. І слава Україні! Героям слава!